Доброго дня, шановні колеги. Будемо розпочинати наш, нашу прес-конференцію. Нагадаю, що вона присвячена кампанії «Рік без молоді». Кампанія стартувала восьмого листопада, і її головною метою є змусити наших чиновників і можновладців реалізувати задекларовану державну підтримку української молоді.
Дякую, Андрію. Перш за все хотів нагадати всім, що в липні дві тисячі восьмого року з ініціативи міністра у справах сім'ї, молоді та спорту президент України видає указ про проведення у дві тисячі дев'ятому році в Україні Року молоді. Цей документ передбачає ряд корис-, корисних для української молоді ініціатив, відповідальність за реалізацію яких держава взяла на себе. Серед них такі, що стосуються гарантування молоді першого робочого місця, вирішення її житлових проблем, збільшення асигнування заходу з реалізації молодіжної політики, підтримки молодіжних і дитячих громадських організацій, створення молодіжних теле- та радіопрограм, Всеукраїнського центру патріотичного виховання української молоді, будинку молоді України та багато інших. Водночас майже жодної конкретної ініціативи з перелічених державою не втілено, а рік молоді по великому рахунку провалено. Про це говорить як опитування громадської думки, так і аналіз виконання указу, указу президента про рік молоді в Україні. Якщо говоримо про громадську думку стосовно року молоді в Україні, то виходимо на такі цифри. Близько дев'яносто сім відсотків опитаних не знають і не чули про те, що в Україні проводиться рік молоді в Україні. І понад вісімдесят п'ять відсотків з тих, хто чув, вважають реалізацію вказаного указу проваленою.
Щодо студентської науки. Щоб розвивалася країна, потрібно, щоб розвивалася наука. Видатків на студентську науку немає. Якщо студент хоче поїхати на наукову конференцію, він має витрачати власні кошти. Жодна програма не регулює, державна програма не регулює те, щоб студент мав змогу займатися студентською наукою. Видатки на гуртожитки. Стан студентських гуртожитків в Україні не просто жахливий, він найжахливіший серед тих, які є в Європі, якщо ми приєднуємося до Європи, вважаємо себе частиною Європи. Цього року лише один виш отримав від держави, від Міністерства освіти і науки України видатки на ремонт у гуртожитку. Це Львівська політехніка. Жодний інший вуз не отримав.
Отже, ці два звернення ми надсилаємо сьогодні. Звернення до прокуратури з приводу звернень молодих громадян і звернення до пана міністра молоді з проханням впродовж наступного тижня зустрітися з оргкомітетом кампанії для обговорення результатів і відповідей Міністерства України в справах сім'ї та молоді. Дуже сподіваємося, що нарешті на це, на ці речі будуть дані відповіді. І ще одне, закінчуючи, намагаючись бути якомога так коротшим, нас, нам дуже важливо те, щоб І преса в цьому плані була досить активною, тому що ви знаєте, що за великим рахунком молодь не отримує належної уваги і інформаційної підтримки. І через те, якби весь час наші проблеми залишаються десь поза, поза межами, поза впливом засобів масової інформації. Це дуже прикро. І останнє, що, звичайно, ми, на чому ми хочемо наголосити, що ця кампанія не є політичною. Тобто ми не проповідуємо ніяких політичних цілей. Для нас важливо, щоб інтереси української молоді захищалися, і, відповідно, саме через те ми зібрали громадські організації, ніяк не політичні партії, не висловлюємо ніяких політичних засад. Дякую.
Дякую, Ігоре. Далі, будь ласка, засновник спілки ініціативної молоді Артем Михайлюк. Будь ласка.
Я зараз розкажу про подальший перебіг кампанії. По-перше, ми плануємо продовжувати акції в містах. Акції у різних формах, театралізовані акції, флешмоби, квести, перформанси, які вже в частині містах відбувалися. У нас заплановано завтра, десятого грудня, акції у Києві, Харкові, Рівному, Хмельницькому, Полтаві і Сумах. одинадцятого грудня акція в Житомирі, шістнадцятого грудня акція в Донецьку, Луганську, Тернополі, сімнадцятого грудня акція в Одесі. Для нас достатньо це важливі акції, тому що пересічна молодь і просто перехожі можуть побачити і зрозуміти суть наших закликів. Крім того, нам відомо, що п'ятнадцятого грудня в стінах Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту буде відбуватися засідання громадської ради міністерства, де, зокрема, буде розглядатися питання виконання року молоді. В нас є всі підстави вважати, що це пройде цілком формально, в форматі ще радянських часів. Рік молоді дуже-дуже працювали, виконали, і тому ми розглядаємо можливість п'ятнадцятого грудня під час громадської ради ненасильницьке блокування міністерства. Ми поки що з цього приводу радимося з організаціями, учасниками акцій, але до цього нас закликає те, що з боку Міністерства молоді, як інституції, яка відповідає за молодь, немає жодної зрозумілої реакції, і ми побоюємося формального схвалення громадською радою, наче виконаного року молоді.